А ви знаєте, що законопроект номер 10449 передбачає можливість мобілізації з 18 років? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Гуль та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер 1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Вчора в коментарі «Новини Лайв» народний депутат Дмитро Разумков заявив, що у новому законопроєкті про мобілізацію є норми, які дозволять відправити на фронт чоловіків, починаючи з 18 років. І дійсно, такі норми в законопроєкті є, але давайте спробуємо розібратися більш детально і порівняти ці норми з нормами чинного закону. Законопроєкт номер 10449, який депутати готують до другого читання, передбачає проходження обов'язкової базової загальновійськової підготовки та базової військової служби замість строкової служби. Базова загальновійськова підготовка буде проходити у вищих навчальних закладах. Вона включатиметься до навчальних планів закладів вищої освіти всіх форм власності як окрема навчальна дисципліна. Звертаю увагу, мова йде про базову загальновійськову підготовку, яку планують проводити з метою здобуття громадянами України військово-облікової спеціальності. Увага! Наслідком такої підготовки є отримання військово-облікової спеціальності. Тобто, після проходження базової загальновійськової підготовки особа стає військовозобов'язаною. Власне, так само і зараз. Студенти після військової кафедри у вишах одразу стають військовозобов'язаними. Навіть якщо їм 21-22 роки, вони після військової кафедри вже не є призовниками, а військовозобов'язаними і можуть бути мобілізованими. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Крім цього, в законопроєкті передбачена ще базова військова служба, на проходження якої направлятимуться чоловіки віком від 18 до 25 років. Але при цьому громадяни України можуть обирати рік проходження базової військової служби до досягнення ними 24 років. Тобто особа сама обирає, чи буде проходити базову військову службу у 18, 19 років або у 23,5 роки. І далі про найбільш неприємний і незрозумілий момент законопроєкту. Він передбачає наступне. Відстрочка від направлення для проходження базової військової служби надається призовникам, які визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, навчаються у закладах освіти за денною чи дуальною формою навчання, в інтернатурі чи докторантурі. При цьому зазначена відстрочка надається до досягнення особою 24-річного віку.
Окрім цього, відстрочка надається тим, хто обрав відповідний рік, в якому бажає пройти базову військову підготовку. Тобто, якщо особа ніде не навчається, вона могла б просто обрати проходження загальної військової служби ближче до дати, коли їй виповниться 24 роки. Але увага! Зазначена відстрочка не надається під час дії воєнного стану. Якщо читати те, що написано в тексті проголосованого в першому читанні законопроєкту, то виходить, що обрати рік проходження служби особа може, але відстрочки від проходження служби у неї немає. Коротко це можна охарактеризувати так: вибір є, але вибору немає, або вибір без вибору. Ось, мабуть, саме про це йдеться, коли говорять про приховану мобілізацію, про ризики мобілізації молодих людей, які не досягли 25 за новим законопроєктом років. У вищих навчальних закладах буде щось на зразок військової кафедри, і вона буде обов'язковою для осіб чоловічої статі, а після її закінчення особа стає військовозобов'язаною і може бути мобілізована. Проте на час навчання на денній чи дуальній формі у особи є відстрочка від мобілізації. Якщо ж особа ніде не навчається, то вона повинна пройти військову службу до 25 років. При цьому може обрати рік проходження служби з 18 до 24 років, але під час дії воєнного стану відстрочки від мобілізації з такої підстави, як обрання року проходження служби, у особи немає. Мабуть, це і має на увазі пан Разумков, і, на нашу думку, вказані норми потребують нагального доопрацювання, оскільки дійсно виглядає, що в 18-19 років хлопців вже зможуть мобілізувати за певних умов. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер 1, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!